Долучення нашої церкви до календарної традиції більшості помісних православних церков. Тому і свято Покрова ми нині відзначаємо саме тоді, коли воно історично було зафіксоване у перший день місяця жовтня. І ми віримо, що як заступництво Богородиці допомагало нам у минулому, так допоможе вона і у майбутньому, благословить наш народ перемогою у боротьбі за правду і свободу, віджене від нас орду чужинців. Віримо, що Пречиста Матір Божа молиться за нас, бо мільйони голосів у молитві звертаються до неї вдень і вночі. Покрий нас від усякого зла чесним